До Первомайського суду надійшло повідомлення про замінування. До низки обласних судів в Україні 23 серпня почали надходити повідомлення про замінування. Проводиться масова евакуація з цих приміщень. Про це повідомили у прес-службі судової влади України. Проводяться заходи евакуації працівників та відвідувачів судів. Правоохоронні органи проводять відповідні роботи, йдеться у повідомленні. У Первомайському міськрайонному суді все спокійно, вибухівку не знайшли.